Тарифи на комунальні послуги, як і обіцяла влада, цієї зими залишаться без змін. Про це заявив під час засідання уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Тарифи на комунальні послуги, як ми й обіцяли, цієї зими залишаться без змін. Також ми виділили достатню кількість коштів, аби повною мірою профінансувати всі субсидії, які будуть отримувати близько 3 мільйонів родин. Ми робимо систему субсидій гнучкою та ефективною, аби допомогти насамперед тим родинам, які цього найбільше потребують.
За словами прем'єр-міністра, виділених коштів вистачить, щоб забезпечити субсидіями ті родини українців, які потребують захисту і допомоги держави. Наразі майже 20 мільйонів українців отримують виплати або користуються соціальними послугами. Щодо подачі світла, то зараз виробники електроенергії забезпечують 83% споживання, зазначив прем'єр, і ці об'єми будуть раціонально розподілені між споживачами.
До всіх операторів системи розподілу обленерго доведені ліміти споживання по кожній області, які пріоритетно забезпечують живлення об'єктів критичної інфраструктури. Потреби інших споживачів підприємства житлового сектору забезпечуються на 40-50%. Відновлення триває, що дозволяє скорочувати час відключень, а також переходити до прогнозованих планових графіків.
Денис Шмигаль наголосив, що сьогодні український уряд робить все можливе задля посилення стійкості України перед новими викликами та наближення перемоги. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.